Друзі, є така класна думка в Біблії про те, що очі Господа, вони бачать цю землю, і вони бачать злих і добрих. І коли я сьогодні міркую через призму цього текста, я задаю собі питання: от Господь, Він бачить мене, а я яка людина? Зла чи добра? Я людина, яка сьогодні вірить чи не вірить? Я людина, яка прийняла праведність Божу, чи залишаю своїй людській праведності? Я сьогодні людина, яка освячена Господом, чи я сьогодні живу, як я розумію своє життя? Тому, друзі, очі Господа бачать, амінь.